Тоді, коли в Чернігові вже декілька сот років стояли храми, в Москві були лише болота. І мені надзвичайно приємно, що ми, люди, які прийняли на себе надзвичайно відповідальну ношу, поколіннями українці благали повернення до Європи, бути членами європейської родини. В душі ми ніколи не переставали їми бути. Але зараз у нас є надзвичайно відповідальне завдання – провести реформи, змінити країну, зробити все для того, щоб ми відчували себе по-справжньому європейською країною.